двадцять восьмого числа відбулася знакова подія. Інтерпол оголосив міжнародний розшук екс-генерала одного з наймогутніших управлінь, однієї з наймогутнішої, повторюю, однієї з наймогутнішої, бо є деякі інші, про які прийде час і народ також дізнається. Однієї з наймогутнішої спецслужби України, Служби безпеки України, управління внутрішньої безпеки. І все б нічого. Ну, є і є біглий генерал, відкритий агент Росії, повторюю, агент Росії. Не просто, як ми застосовуємо термін проросійська агентура, тому що коли ви е, спробуєте все ж таки е, оцінити, що таке для вас проросійська агентура, а що таке все ж таки російський агент, то побачите різницю. Так ось цей генерал, відкритий агент ка ге бе, Комітету государственної безопасности ес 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 ер, Комітету державної безпеки ес ер ес ер, Комітету державної безпеки у ес ес ер, Української ес ер і відкритий агент Федеральної служби безпеки еф ес бе і Служби зовнішньої розвідки Росії. І все б нічого, збіжав і збіжав. Як то кажуть, таких уродів все рівно, на жаль, чи на щастя, Україна, ну, вимушена буде, як і Ізраїль в свій час, прийде час все ж таки з ними закривати питання, і, на жаль, іншого шляху у нас немає. Але повернемось до головного. Навіщо Інтерпол оголошує на третій рік війни якогось е, бувшого екс-генерала наймогутнішого управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України міжнародний розшук? Ну, цап відбувайло, кому він потрібен? Все, що можна, з нього вже здоїли. Але якщо уважно подивимось на цю новину, ми маємо давати собі відповідь. По-перше, цей відкритий агент еф ес бе призначений був на посаду президентом України, тому що Служба безпеки України входить в парафію президента України. По-друге, він напередодні війни втік не тільки з грошима, то таке діло, гроші повернемо, вони ж нікуди не зникають. Але він, на жаль, як би так обережно сказати, він, <clears throat> звичайно, всю інформацію масштабну щодо української е, спецслужби за кордоном в різних країнах світу, тобто наших рідних е, українських агентів е, в інших державах, він злив е, еф ес бе, Федеральній службі безпеки України. <clears throat> Але ж він її має із собою. По-друге, ніхто в Україні не відповів за а. Його призначення, б. Чи було призначення безкоштовним, а ми ж розуміємо всі ці питання, на жаль, і, скоріш за все, цього полумертвого Урода, генерала одного з наймогутніших управлінь Служби безпеки України хочуть використати в, е, м, в майбутньому проти президента України. Тому саме президенту України потрібно зараз вже проробити всі можливі е, моменти, аби ці питання е, були вирішені і чітко по закону. Хто коли призначав, хто приходив, хто як і що відбувалось. Тому що Управління внутрішньої безпеки С Б У саме відповідає за внутрішню безпеку С Б У, тобто внутрішню парафію, і відповідно всіх агентів, відповідно всі інші деякі моменти. І більш того, за цим стоять навіть не тільки е, сили, які стоять в С Б У, а й сили, які стоять за С Б У, про які так само прийде час, Господь відкриє народу. Помилуй, Господи.